Падіння рівня народжуваності – це загальносвітовий тренд, і в Україні він спостерігається останні 10 років. Зокрема, серед країн Європи у нас рівень народжуваності був одним із найнижчих ще до повномасштабного вторгнення Росії. Зараз, за прогнозами українських демографів, показник може стати взагалі найнижчим у світі. Цілком імовірно, що через війну країну спіткає демографічна криза. Яка ситуація наразі по області і скільки пар таки зважилися на відповідальний крок, розповімо у наступному матеріалі.
На початку незалежності в Україні кількість новороджених перевищувала 600 тисяч на рік. Однак вже від 2013 року показник зменшувався майже на 7% щороку. У 2022-му кількість новороджених в Україні склала всього 152 тисячі. Що ж стосується останніх даних по нашому регіону, то на 2023 рік по області ситуація така.
З початку повномасштабного вторгнення ситуація загострилась і погіршилась ще сильніше. І що ми маємо? Наразі, за попередніми даними, звичайно, за попередніми, але за 2023 рік у нас народилось 14 181 дитина. Це 7 305 хлопчиків та 6 876 дівчат.
Через повномасштабну війну мільйони жінок із дітьми були змушені залишити країну, а чоловікам віком від 18 до 60 років заборонили виїзд. Тож багато пар фізично розділені, а інші відкладають народження дітей.
До речі, за час війни в нашій області народилось 27 576 малюків, із них 14 339 хлопців, 13 237 дівчат. Крім цих діточок, наша область мала ще й багатоплідні пологи. Ми мали одну трійню, дуже гарну трійню, там було дві дівчинки і один хлопчик. Якщо казати про двойні, то їх у нас за 10 місяців було 110. Я не можу казати за рік, бо ці показники особливо я не рахую, а статистичні дані будуть трохи пізніше.
У ніч на Новий рік у Дніпропетровській області народилось 7 чудових хлопчиків. Найперше малятко року з'явилось в нашому місті о 2-й годині ночі.
Не дивлячись на такі не дуже радужні цифри, які ми маємо, все одно я дуже сподіваюся, що наші лікарі, наші керівники, наші очільники міста і області, всі ми разом, кожен на своєму місці працюючи, зможемо зробити так, щоб цей показник почав змінюватись на краще. Разом до перемоги!